Всім привіт! Я Гуцалюк Ганна, учениця 7 класу Кузьминецької гімназії з дошкільним підрозділом Барської міської ради. Хочу запросити вас в історичну подорож моїм рідним селом Кузьминці, де ви познайомитесь з першою згадкою про село, перші поселення, про життя людей в довоєнні та післявоєнні роки та сьогодення. Отже, вирушаємо!
Україна, біла хата, мальви біля вікна, а там у садках потонуло моє село. Кожне селище, село, хутірець є не лише маленькою позначкою на карті, а насамперед певним духовним середовищем, де народжувалися, жили і працювали наші предки, створюючи матеріальні і культурні цінності рідного народу. Сьогодні кожне село України потребує до себе уваги. Ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про наше чарівне прекрасне село. Хто тут народився, хто почує про нього вперше, повинні зацікавитися цим куточком і зробити все для того, щоб наше село Кузьминці розвивалося і процвітало. Цілком очевидно, що без краєзнавства, без знання рідного краю годі говорити про національну гідність, самовідданість, національний менталітет, що в свою чергу і визначає актуальність даного виховного проекту. Так, прекрасна земля — перлина Поділля, дорога серцю земля батьків, дідів і прадідів наших. Оспівані в піснях народних безмежні степи, зелені ліси і долини, високі блакитні небеса. Хіба є на світі щось краще, дорожче? Наш благословенний рідний край із давніх давен носить милозвучну назву Поділля, що означає територія, яка розкинулась по долу від Карпат. Поділля – це привільні степи і вікові гаї, стрімкі річки і дзеркальні ставки, помірний клімат і родючі землі. Одним з неповторних куточків Поділля є і наше село з милозвучною назвою Кузьминці, село, яке розташувалось на південь від міста Бар, одне з найкрасивіших, наймальовничіших сіл Жмеринського району. Село Кузьминці розташоване на двох схилах і прорізується невеликим рівчачком Любартихою, який впадає неподалік у притоку річки Лядови Примощаницю.
В кінці 18-го, на початку 19 століть поблизу сучасних Кузьминець було поселення. Про це свідчать знахідки залишків глиняного посуду і зміна структури ґрунту. Одна з легенд оповідає, поселення жило своїм звичайним життям. Люди займалися різними господарськими справами, землеробством, охороною своєї території. Одного разу кінний загін знаходився на другому березі Росохів. Можливо, це було полювання, але коли вони повернулись, жах огорнув їхні душі. Тому на місці квітучого поселення вони застали згарище та смерть. Небагатьом вдалося минути татарської стріли і неволі. І тоді ті, хто залишився жити живими, вирішили йти вглиб лісу. Облюбувавши одне із місць, вони вирішили зупинитись біля невеличкої річки Рудка. За переказами, тут заснували село. Можливо, багато подій ще розгорталось на території нашого села, але писемних історичних джерел, які підтверджували відомості про події, немає. Найбільш відомі розповіді, які дійшли до нашого часу, стосуються 19 століття. За розповідями старожилів, на території Кузьминець існував панський маєток, правда, який до нашого часу не зберігся. Залишились лише два муровані стовпці від воріт. Володів цим маєтком пан Подмацький. Після його смерті пані Подмацька продала свій маєток Іллі Білянкіну. Сама виїхала до міста Бар, де через деякий час виходить заміж за поштового службовця. Ілля Білянкін, з цією особою пов'язана значна частина історії нашого села. Чому? Та тому, що саме за нього було споруджено багато будівель, які на сьогоднішній день становлять історичну цінність. Хто ж був насправді Білянкін? Знову ж за переказами ми довідуємося, що до того часу, як він купив маєток у Кузьмінцях, Ілля Білянкін пропрацював приказчиком на Елтушківському цукровому заводі. Одного разу він вирішив привласнити заробітну плату робітників. Повертаючись з грішми з Могилева-Подільського, він їх заховав, а потім порвав на собі одяг, побив і подряпав собі обличчя, на заводі сказав про те, що на нього напали розбійники. Через деякий час він купив маєток у Кузьмінцях. Про те, що у нього були гроші, свідчить ось що. Він почав дуже швидко будуватись. Однозначно з будівництвом панського будинку він почав будувати будинок економа і господарські приміщення. Воловню, конюшню, комору, і все це було обнесено муром, висота якого сягала 2-3 метри. Залишки муру збереглися до наших днів. Коли будували мур, селяни брали участь у його будівництві.
Тепер давайте повернемось до панського маєтку. Крім вищезгаданих будівель, на території панського маєтку знаходився прекрасний ставок, а вище на пагорбі – панська гора. Ні, не подумайте, що то справжня могила, то високий пагорб, на якому відпочивало панство. Спускаючись прекрасними липовими та каштановими алеями, до речі, деякі з них залишились до наших днів, вони підіймались дерев'яними сходами на пагорб. Тут же знаходились дві кам'яні лавки і стіл круглої форми. Одна з цих лавок ще збереглася до наших днів і одиноко стоїть сперта під будинком, у якому жив колись панський економ і прислуга. Пагорб, розповідали старожили, зачаровував усіх селян, бо був обсаджений чудернацькими квітами, і пани могли любуватись красою подільського села, яке потопало у зелені. У 1876 році в Кузьминцях була відкрита церковно-приходська школа. У 1893 році до неї було збудоване нове приміщення. До початку ХХ століття в селі Кузьминці було три церкви. Як зазначає Сіцинський, про існування першої церкви свідчить Євангеліє Києво-Печерської лаври, видане в 1721 році. На ньому внизу на листках збереглися написи про пожертви його до Кузьминецької церкви святого апостола Іоанна Богослова. Другу церкву з такою ж назвою збудовано в 1754 році. Це був дерев'яний трьохкупольний храм. У 1892 році його розібрали. І третю церкву теж на честь святого Іоанна Богослова збудували в 1888 році. Храм був дерев'яний, однокупольний. Його будівництво обійшлося в 1200 карбованців. Цей храм діє до сьогодні. Храмове свято щороку відзначається 9 жовтня, у день Іоанна Богослова. 9 березня 1905 року на 70-му році життя помер Ілля Білянкін. За його заповітом землі, які знаходились біля храму, це сучасна територія школи, будинок культури, дитячий садок, перейдуть у власність церкви, якщо його поховають біля неї. І до сьогодні там височить гранітний хрест. Але 1917 рік поклав кінець усьому. Розпочались буремні роки громадянської війни. Дивно було прокидатись при одній владі, а лягати спати при іншій. За один день в нашому селі могли бути і червоні, і махновці, і білі. І першими словами, які були «сдать оружие», до зброї відносились не тільки рушниці, а й різні металеві предмети. Одні несли і здавали зброю, але багато хто кидав її в панську глибоку криницю. Як і в державі, так і в нашому селі настав час хаосу, час колективізації.
В 1922 році на базі панського маєтку Білянкіних бідняки утворили Комнезам – комітет незаможних селян. Його головою було обрано Федора Максимчука. У цьому ж році був перший випуск учнів школи за радянської влади. Старожили розповідали про те, як вони навчались. У нас був глобус і карта, підручники, екзамен здавали. Наприкінці 30-х років школа згоріла, почалось будівництво нової школи. Це було в 1930 році. В цій школі учні навчаються по сьогоднішній день. А з липня 36-го року на базі ліквідованого спецгоспу розпочалась діяльність автошколи, в якій готували спеціалістів для колгоспів. Через рік автошколу реорганізували в школу полівників. З того часу і бере початок біографія нинішнього професійного аграрного ліцею. Понад 40 років очолював колектив училища Ферцюк Іван Андрійович. Саме завдяки йому в Кузьминцях утвердився один з найкращих навчальних закладів держави. 21 червня 1941 року в Кузьминецькій семирічній школі був випуск. Звучали сміх, жарти, грала музика, співали пісень. Розходились у неділю 22 червня, близько 4-ї години ранку. Випускники прощались із щастям мирного життя і вирушали назустріч із лихоліттям війни. 1 липня 1941 року селом прогуркотіли німецькі мотоциклісти, які прямували з села Верхівки на Бар. А наприкінці літа у село ввійшли румунські солдати. Прийшов час румунського панування на селі. Восени 1941 року у село пригнали євреїв з Могилева-Подільського. На сучасній території Кузьминецького аграрного ліцею зробили обору з колючого дроту і зігнали туди їх близько сотні. Неодноразово місцеві жителі під страхом смертної кари допомагали полоненим євреям харчами та одягом, але їх це не врятувало. Вони вмирали від голоду і хвороб, а кому вдалося вижити, були розстріляні. Померлі і розстріляні євреї поховані далеко за селом, у сосновому лісі. 25 березня 1944 року село Кузьминці було звільнено. З 1 жовтня 1945 року рішенням уряду була відновлена робота Кузьминецької школи полеводів. В 1947 році була заснована бібліотека, яка після війни знаходилась в колгоспній конторі, а згодом, коли побудували будинок культури, її перевели в нове приміщення. 1959 рік село було електрифіковано, а в 1960 році заговорило радіо. В 70-80-ті роки в нашому селі побудовано нову школу, будинок культури, будинок спеціалістів, дитячий садок. В ті ж роки розбудували і училище. Зараз в селі працює гімназія з дошкільним підрозділом. У нашій гімназії відроджується петриківський та самчиківський розпис. Це є чудовим прикладом того, як заклад освіти не тільки модернізується, але й зберігає і поширює українську культурну спадщину.
Ця ініціатива додає унікальності та особливої атмосфери у шкільне життя. Таким чином, сьогоднішня школа – це поєднання традицій і новаторства, що гартується у складних умовах, але продовжує розвиватися та адаптуватися, щоб надавати якісну освіту. Минулого року стіни Кузьминецької гімназії з дошкільним підрозділом зазнали трансформації. Це стало можливим завдяки художниці Надії Ткачук, яка відроджує петриківський та самчиківський розпис. Це унікальне українське мистецтво, яке увійде до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. В його основі лежать яскраві позитивні кольори, а чарівні птахи є символом добробуту і достатку. Чимало здобувачів освіти зацікавились цими видами декоративно-прикладного мистецтва, тому в позаурочний час художниця навчає дітей різним технікам малювання. Це сприяє розвитку фантазії, естетичного смаку, креативного розвитку, національно-патріотичного виховання. Також повністю перебудовано професійно-аграрний ліцей. За роки незалежності України головним здобутком є газифікація та водогін села. На жаль, сьогодні в Україні йде війна. Не оминула вона і нашого села. Близько сотні наших односельчан стали на захист рідної землі від російських окупантів. Трудовий та учнівські колективи активно залучаються до волонтерського руху, адже всі ми чудово розуміємо, що від перемоги залежить наше майбутнє. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!